Минулого тижня ми розповідали про підготовчий етап та відкриття українсько-американського навчання «Сі Бриз дві тисячі дванадцять». Наразі вже триває його активна фаза.
За легендою, у вигаданій країні стався землетрус. Щоб стабілізувати ситуацію, надати допомогу постраждалим та підтримати порядок у разі озброєних нападів, туди вирушив український миротворчий контингент. Особовий склад роти морської піхоти на БТРах завантажився на великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Прибувши у визначений район, десант подолав п'ятсот метрів морем і дістався берега.
Навчання присвячене операції безпеки на морі. На сьогоднішній час ви бачили, як працювала морська піхота. Це один із епізодів висадки морської піхоти на узбережжя з метою виконання завдань, блокування тих формувань, які наводять безлад на цьому узбережжі.
Згодом рота морських піхотинців виявила групу з чотирьох озброєних осіб, які здійснювали розвідку.
В этом районе был э, обнаружен враж... э, пираты, которые брошены ихние склады с вооружением. И по нашей легенде, они эти- в этих складах, днем они мирные жители, ночью они в этих складах вооружаются, и они должны были перебазировать свои склады на, ну, в другое место для того, чтобы дальше развивать свою деятельность.
За командою військові на узбережжі Чорного моря атакували та захопили плацдарм умовного противника.
So <clears throat> we have been working together planning the exercise for many months.
Я вражений побаченим на полігоні.
Uh, I am very impressed with the, the discipline, the organization, the initiative, and the activity, the energy of the ships and the Marines as well as they execute the steps in the exercise.
Українські морські піхотинці заслуговують на повагу. Це добре, що ми маємо можливість щороку працювати разом, обмінюватися досвідом та тренуватися пліч-опліч задля того, щоб у разі необхідності спільними миротворчими силами гідно та ефективно відреагувати на будь-які загрози.
Отримала завдання і міжнародна команда військових водолазів. Вони мають підняти на поверхню затонулий в акваторії військової гавані Одеси плаваючий причал. Щоб впоратись вчасно, водолази почали працювати за кілька тижнів до офіційного відкриття Сі Бризу.
До этого времени э, мы проводили э, учения с целью тренировки водолазов, обучения новым технологиям, видам работ, работа с новым инструментом. Сейчас мы перешли на э, новый этап, это э, практическая работа. То есть в этом году э, мы имеем э, реальный судоподъемный проект.
Працювати доводилося на глибині до дванадцяти метрів в умовах обмеженої видимості. Для занурень члени команди використовували систему подачі повітря з поверхні. Це дало змогу діяти під водою без обмежень. Водолази роз'єднали та підняли дві секції плавпричалу, кожна з яких важить близько ста тонн. Незважаючи на складність завдання, команда завершила роботи раніше визначеного терміну.
Одна из главных задач в процессе Этих работ – это прийти как бы к общему знаменателю, то есть работать э, по совместным правилам, которые бы позволяли э, выполнять поставленную задачу, независимо от э, региона, независимо от языка общения, то есть понимать друг друга и выполнять поставленную задачу совместной группой.
А на одеському аеродромі зустрілись українські та американські авіатори. Американці представили патрульний літак військово-морського флоту «Оріон». Саме ним послугувалися керівники під час морської фази «Сі Бризу дві тисячі десять». Також військові обговорили подальші спільні дії.
Робота авіації е, спільно з кораблями е, під час е, ведення повітряної розвідки, е, висвітлення надводної обстановки і видача цілевказівок е, на кораблі. Проведення пошуково-рятувальних дій на морі, е, аеромедична евакуація е, з суші і з кораблей.
Наразі учасники навчання «Сі Бриз дві тисячі дванадцять» демонструють високий бойовий вишкіл та здатність злагоджено діяти.